Ви це спеціально робите? Ну невже не можна запам'ятати, що каструлі у нас не в цій шафці зберігаються? Вкотре повчала мене невістка, її дуже дратувала моя присутність, і це було відразу видно, хоча вона нічого прямо і не говорила. Я приїхала з Італії, син мені виділив окрему кімнату. Якщо чесно, я думала, що у великому будинку для мене можна щось і краще було знайти, бо зараз моя кімната швидше комірчину, яку нагадує. Син постійно на роботі, а мені доводиться весь день з невісткою проводити, бо вона не працює, вважає, що біля хати і дітей також є багато роботи. Домогосподарка. Внуки мої вже доволі дорослі, старший вже в школу в наступному році закінчує, а молодший в третій клас перейшов. Господарку син з невісткою не тримають, навіть курей у них немає. Біля хати на подвір'ї кругом газончики, трава, квіточки, грядок нема від слова зовсім, тож я не розумію, що такого вдома невістка цілими днями робить, що їй заважає на роботу ходити. Але я мовчу і слова зайвого не кажу, бо Світлану лише зачепити, потім до вечора доведеться її вислуховувати. Я коли синові так легенько щось кажу, то він відразу відмахується, мовляв, лишіть мене в спокої, розбирайтеся самі, вам жити разом треба ще довго, домовляйтесь. Ну, така його позиція, а мені прикро, бо цей великий будинок, в якому ми всі зараз живемо, і який невістка вважає своїм, збудований за мої гроші. Тільки ніхто вже на це й не зважає. Вдома мене не було майже двадцять років, і діти від мене відвикли, зате привикли до моїх грошей. Я ж за весь цей час, поки на заробітках була, нічого окремо для себе не відкладала, все висилала синові, а він же господарював за мої гроші. Виходило у нього навіть дуже непогано. Він у мене гарний господар, будинок гарний збудував великий, подвір'я впорядкував, все навколо так гарно, доладно, що любо глянути. Ще весною я приїхала додому і більше в Італію вже повертатись не планую. Вирішила, що з мене досить. Мені шістдесят шість років. Я ще непогано себе почуваю, могла б ще працювати, але вже не хочу, якщо чесно. Ми з самого початку домовлялися, що якщо я повернусь додому, то житиму разом із сином і невісткою, і саме для цього ми такий великий будинок разом і будували. Перше, що мені не сподобалось, це кімната, яку мені виділили. Вона і справді дуже маленька, а інші всі зайняті, як каже невістка. Друге – це кухня, вона у нас одна на двох. Невістка хоче, щоб я для себе готувала окремо, вона мені прямо про це сказала. А коли я починаю щось робити, вона злиться, каже, що я на, на місце речі свої не складаю. Начебто все це і дрібниці, але мені неприємно так жити, коли невістка слідкує за кожним моїм кроком. Я підозрюю, чому вона так себе поводить. Вона злиться, що я більше на заробітки не їду, бо розраховувала ще на мої гроші. Невістка ще кілька років тому вирішила, що її син буде вчитися в Австрії. Вона вже все продумала, вивчила, залишилося тільки гроші на оплату знайти. Невістка була впевнена, що я ще кілька років попрацюю і оплачу внуку навчання, а я її розчарувала і додому приїхала. Мало того, що грошей нема, та ще й під ногами її кручуся. От вона і висловлює постійно своє невдоволення.
Зараз вже весна, і я трохи на річку ходжу відпочивати в ліс, щоб мене менше невістка бачила. Так вона мене і за це картає, що я тільки те й роблю, що відпочиваю. Не знаю, як мені бути, бо в рідному домі мені немає спокою. Я вже грішним ділом подумала, може мені заміж вийти і чоловіка додому привезти. А що, до мене зараз он сватається один мій сусід, він вдівець давно, а з невісткою йому ужитися важко теж. Іван мені постійно каже, щоб ми разом на старість зійшлися. І якщо серйозно, то чоловік він дуже хороший, і я з ним точно би не пропала. Що робити, я поки не знаю, але думаю, що невістці моя ця ідея не сподобається. Не думала я, що стану непотрібною в домі, який я будувала двадцять років, бо від мене потрібні тільки гроші.